Мудрість е, вашої пари м, показує вашу громадянську позицію. Е, Завершимо етер е, цим, е, власне, питанням. Е, п- Повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Ви з Михайлом е, перебували у Москві. Однак ви приймаєте рішення виїхати е, з цієї країни, хоча у вас, е, наскільки я розумію, було якесь майно, автівка, так, і якісь, не знаю, там кошти, ну, ви будували речі, ви жили там.
Так.
Все-таки ви виїжджаєте. Як це було в- одразу, коли це трапилося? Це була розмова з батьками, е, це був якийсь дзвінок. Ви обговорювали обоє, що це може відбуватися, що ми будемо робити. Як це було?
Ах, це було одразу. Е, Це було на третій день ми виїхали. Та ми не мали там бути. Взагалі я була, мала бути в Харкові. На початку повномасштабного я мала бути в Харкові, бо у моєї мами був інфаркт, і я от прям була вже на квитках, вже їхати до неї, бо вона тільки була виписана з лікарні. М, І, ну, як? Як всі. Подзвонила мама, сказала, о шостій ранку війна. Поплакали, поридали, все кинули. Тепер я точно знаю, що речі нічого не варті, ну, як і всі українці. Стільки всього було, стільки всього здавалося потрібним. А, гардеробна у мене була така, як у мене <laughs> мені не снилося. Якось нічого не знадобилося, знаєте. Все це неважливо. І що, і сіли, і поїхали, і приїхали, і все, і тепер інше. Ну, не інше, я не скажу, бо все одно, все одно того ніколи не було рідним.
Ну, багатьох, багатьох ваш вчинок здивував, оскільки, ну, ми бачили також багато ваших е, проєктів звідти. Хоча я не знаю, якщо там знімалося в Києві, продавалося в Москві, глядачі цього не знають. І, ну, якщо можете там прокоментувати це. Як що ви жили, наприклад, на дві країни, тому що всі думали, що ви постійно живете там. А, і знімаєтеся в, ну, в крутих проєктах. Е, Вам є, вам було також що втрачати. Ну, багато в- ваших колег залишилося, не виїхали.
Багато залишилося, а багато виїхало. Достойні виїхали, хтось, е, там не зміг по якимось технічним причинам. Я дуже втомилася, знаєте, від цієї теми за три роки, а, виїхавших, не виїхавших. Я вважаю, що треба, як моя майстер казала, нам своє робить. От, е, Багато риторики, знаєте, взагалі останнім часом в нашій повістці дуже багато риторики і мало дій. Я захоплююсь тими, хто діє. От у мене є з моїми харківськими волонтерами постійно якась купа незакритих зборів. І я цілими днями оце про це думаю. А про те, хто виїхав, хто не, я якось не знаю, я втомилася. Воно перший рік було дуже актуально. Ми, я прям, мене саму вивертало, коли якась падлюка там пішла на, на якийсь там, я не знаю, захід з пропутинським якимось, мене аж... А зараз я просто взагалі я забула про них. І мозок, він має таку властивість витісняти.
Ну, добре, ви забули. Е,
І е, я щаслива, що я так вчинила. Я не змогла б інакше, я б не спала, я б не їла. Я так влаштована, я така людина. А, а все інше, не знаю, я, я все думаю ще, що, знаєте, і, ну, неможливо інакше. Я не знаю, як інакше.
Так.
Ну, як?
Е, Про менталітет росіян. Ви прожили там багато, ви з ними працювали. Чи можете ви назвати якусь основну відмінність, яку ви там зрозуміли?
Не знаю. Не, не знаю, дуже складне питання.
Чи в них було якесь імперіалістичне мислення ще тоді, коли ви працювали?
Ну, ви знаєте, дивіться, стосовно імперіалістичних, я ж теж багато зараз з виставами ми півсвіту об'їздили. Англійці, французи, німці – це ті ж самі імперці, навіть більше. Вони просто навчилися це притримувати, але свідомість і мислення, імперськість, я б не сказала, що росіяни, вони саме цим, в них є це, безумовно, але це не перше. Не знаю, можливо, більш якась холодність і працездатність. Вони, ну, саме в Москві, там як роботи, тобто ти постійно ти працюєш, працюєш, і холодно, ну, холодно технічно, бо це більш холодний регіон, і холодно інколи більш таке дистанційне спілкування, але теж саме притаманне, наприклад, і Лондону. Я багато побувала зараз там і зрозуміла, що це дуже схоже. Та ж сама імперськість, те ж сама віддаленість, і двадцять чотири години на добу ти працюєш на ста роботах, щоб тягнути. Ну, тобто це, можливо, така, знаєте, швидкість, от щось таке. Але так сильної відмінності, не знаю.
Е, От уже пройшло три роки, якщо там споглядати, хто залишив.
Ну, відмінність, ні. Відмінність – це йти наперекір. Це те, що ми змогли на Майдані дивом якимось. Ми всі такі раз і вийшло.
Мгм.
Це те, що Київ за три дні не взяли. Оце, оце наша відмінність, розумієте? Ми, для нас свобода – це не пусте. І ми, типу, не боїмося йти реально наперекір взагалі всьому світу.
Мгм. Мгм.
Бо ми от такі, а в них оцього нема. А так? Ну добре, буде так. А завтра так.
Уже йде четвертий рік е, повномасштабної війни. От е, те, що прилітає по Москві, вони, оця маса, вони загалом, як ви вважаєте, один відсоток адекватний, чи все-таки є люди, просто вони там приховують, вони м, там не можуть змінити, не протестують, однак беруть зброю і йдуть на фронт вбивати.
Ах, я не знаю. Я б сказала так. М, Я знаю певну кількість неймовірно достойних людей ам, з російським паспортом, які ам, емігрували, які протестували, які сиділи, були на тортурах, які збирають гроші на Україну і свої віддають, які живуть дуже чесно, дуже чисто і дуже по совісті і дуже достойні. І <clears throat> вони безумовно є. Тому якщо я, наприклад, дозволю собі фразу «нема хороших росіян», я в першу чергу дуже сильно і дуже несправедливо ображу тих прекрасних людей, які є. Те, що вони в меншості, це так. І про це говорить те, що навіть я, проживши там, пропрацювавши десять років у Москві, коли я е, виїхала, і всі знали, і це в пресі було багато, так що мої батьки на Салтівці, вони довго не могли виїхати звідти, м, поцікавилися, ну, я не знаю, скільки там у мене було оточення, ну, сто людей, так, номінально візьмемо, зі ста людей приблизно троє поцікавилися тим, як моя мама. Ну, це з тих, хто залишився. Але вони є. Ну, я не знаю. Я, я звісно, проти того, щоб ділити людей по національностям, але е, я й не можу не підкреслити той факт, що е, світла, якого я бачила, і адекватності було в меншості, але було.
А ще один стереотип, який був у нас, це в шоу-бізнесі, я маю на увазі.
Угу.
А, наприклад, е, багато про це зірок говорить, для того, щоб ти крутився в Україні, щоб тебе запрошували на головні ролі, чи ти збирав майданчики, чи тебе всюди показували, треба було засвітитися в Москві, стати зіркою в Москві.
Угу.
У вас щось схоже ось таке було в акторській е, сфері? Тобто, от хто е, займе там головні ролі, головні позиції, відповідно, в Україні він автоматично стає зіркою.
Ну, у всіх було таке. І я от ви сказали там перед цим, що там якісь глядачі, можливо, не знали. Як можна не знати, якщо а, на всіх каналах всі серіали йшли, де в головній ролі було або два московських актори, ну, явно московських, або один. А, ну, не було іншої взагалі альтернативи. Як можна, ну, типу, <laughs> це даність. І не було у нас ніякого вибору. М, Ніхто не примушував там їхати в Москву. Було, по-перше, а, декілька проєктів, які, в принципі, знімалися там і там. Тобто тебе затверджують в Києві і кажуть, у тебе там блок знімається в Києві, це ще до чотирнадцятого року, а блок у тебе знімається в Москві. Те навіть ніхто не питав. І це не котувалося, наче ти тепер став московським, або московський, проживши, е, вони жили тут по п'ять, по сім років, бо були проєкти дуже довгі, став начебто різко українським. Ні, це було сумісне виробництво, це було нормою, і тому я не знаю, кого що дивує. М, Просто зайдіть в будь-який, я не знаю, а, список фільмів там тринадцятого, чотирнадцятого року, ви не побачите жодного, де чистоганом всі українські актори.
Так, так, ну, якраз
На жаль, ну, окрім це, до речі, «Наречена мого друга», це було виключення, але все одно цей фільм був на замовлення російського каналу і куплений, і спродюсований ним. Тому, ну, це така даність була, багато чого було. Давайте зараз ми всіх почнемо згадувати, хто де виступав, хто де перед ким. Це ми до ранку будемо. Тому було і було. Зараз зато я...
Олеся, ваша, ваша колега Олеся Жураківська мені в інтерв'ю розповідала, коли знімалася в проєкті «Кріпосна», власне, що сюди запрошували росіян, які жили тут, і багато от з них, які виконували головні ролі, ну, С Т Б, правильно ж? Це канал-замовник був цього проєкту, і це, ну, дуже потужний проєкт, і багато зірок українських запалило, але тим не менше на головні ролі кликали також росіян. Головну роль виконувала росіянка Ковальчук.
Ну, по-різному, не, не всі, не всі, не всі. І було, знову ж таки, якщо згадувати, були класні проєкти. Не тільки я маю на увазі, що не обов'язково на головну роль, там, да, різним було, різним було, але я вважаю, що зараз е, у нас такий непростий час, і нам не треба множити, знаєте, оці спомини. От уже вони точно, е, точно отак вже не буде, і ніхто сюди більше не притягнеться. У нас є зараз своє неймовірне крутезне покоління акторів, за якими майбутнє. У нас такі молоді режисери, у нас попереду своє таке українське кіно, яке буде претендувати на світовий рівень.
Можливо, з молодих акторів виділити когось.
Ну, я не буду називати, ви що, щоб на мене потім образилися всі інші, мені треба тоді з папірусом приходити. Ні, це не етично, але ті, з ким мені доводилося працювати, всі вау. Оцей молодняк, боже, які вони завзяті, вони такі сміливі, ми не були такими сміливими, вони дуже сміливі, відкриті, сучасні, красивезні діти, яких я обожнюю. Ну, діти їм там по двадцять років, але м, я кайфую від сучасної молоді, саме від... У мене був проєкт у двадцять першому році «Ігри дітей дорослого віку», де, а, до речі, теж проєкт про підлітків і про відносини між, між батьками і підлітками. І там е, я вперше е, стикнулася, бо всі головні герої – це підлітки, ну і актори, яким там по вісімнадцять, по дев'ятнадцять, по двадцять одному року в житті, там, або студенти, або випускники, і вони всі просто прекрасні, просто. І я коли я так переживала, коли йшла в цей проєкт, я думала, що ой, там, ну, зазвичай молоді, зелені, слабенькі. Коли я їх всіх побачила, я зрозуміла, що ні, це вау. Оце вау, і попереду, коли вони щас м'яска піднаберуться, таке кіно буде, такого жару дадуть всім, вони дуже круті.
Ну, перші ластівки ви бачили?
Звісно, звісно, ну, більшість акторів в іграх дітей теж з цього проєкту, так.
Вас. Мгм. Е, Дякую. Е, І зараз ви вже виступаєте з м, Катериною Кузнецовою, з Михайлом Пшеничним. Ви граєте в виставі «Щасливий день».
Мгм.
Ви в- гастролюєте різними країнами Європи. А, Вистава, друзі, українською мовою, це була позиція акторів, зазначимо. І е, потрохи у вас е, з'являються нові ролі, нові проєкти, зокрема, «Дві матері». Ні, дві сестри.
І сестри.
Дві сестри. <laughs> Ваші дві матері – це ваш чоловік.
У Михайла, так.
Дві сестри. Ви зіграли разом з Дар'єю Петрожицькою. Цікаво глядачам, чи є між вами конкуренція? Як ви поєднували такі дві різні ролі на знімальному майданчику, Сашка і Віра? Ви вже нам розказували, що ц- Віра зовсім не схожа на вас.
Так.
Така мила, добра, яка за себе не постоїть. А Любава може сказати слово.
Ну, ем, та й Сашка не дуже на Петрожицьку схожа. Ну, на тому і актори, щоб грати, так, персонажів, а не там.
Так.
От, е, ну, я обожнюю «Дві сестри». Е, до останнього якось при... прилаштовувалася до цієї Віри, вона мені дуже просто далась. Бо всі героїні мої, навіть е, супердобрі і позитивні, вони були стержневі. Тобто це були такі героїні, прям вона йде, рятує весь світ. Там, а Віра, вона і рятує, але вона, вона зовсім інша. Вона дуже м'яка. Я постійно казала режисеру, а можна я йому тут, а можна я йому? А він мені казав, ти, Віра, ти не Любава, ти ма...
У ві-, віра – це абсолютна любов, абсолютне прощення, прийняття і, ох, тяжкувато було, але, але вийшло. І те, що вийшло, я зрозуміла тоді, коли м, вийшов цей серіал, і ми сіли дивитися, і мій син подивився з першої до останньої серії, а, не відволікаючись. Завжди вчили нас так ще в театральному, що найвибагливіший глядач – це діти, бо діти не можуть брехати і сидіти заради вигляду. І дитині, якщо не цікаво, вона встала і пішла, або починає колупатися в носі, в нозі, він дивився. Я не розуміла, як так, але там дійсно настільки закручені всі ці лінії, повороти, хоча наче просто мелодрама. Ну, коротше, син подивився, для мене це знакова, син постійно мама, а він, коли ми разом тепер йдемо, він до двох сестер він не дивився жоден мій фільм. І ми коли по вулиці десь, де ми мене впізнають, і кажуть, ой, ви Любава, і він завжди додає, дві сестри, <laughs> бо це єдине, що він дивився <laughs> і вважає важливим людям нагадати.
<laughs> Е, Дві зірки, дві сестри. Чи є між вами конкуренція? Між...
Та ні. А, ні, я обожнюю Дашу, і я скажу вам так, щоб коротко, мені вже треба бігти скоро. А, якби таких людей, як Даша, було більше в акторській професії, та й в світі, думаю, що світ був би значно світліший і тепліший. Дашка неймовірна. Таких одиниць, таких, як вона, я майже не зустрічала.
І це відчувається також у розмові, тому що ми також спілкувалися з Дар'єю, завжди, е, як то кажуть, welcome, завжди запрошуємо.
Так.
І про співпрацю з Русланом Мірошниченком і Владом Нікітюком.
Так. Ну, е, дивіться, з Владом ми були знайомі давно, і ми з ним працювали, у нас був е, проєкт «Трикутник долі». Що ще, здається, не пам'ятаю. «Трикутник долі», так. І ми працювали, ми там були два головних герої, плюс ми навчалися у одного майстра, ми знайомі, так, ну, спрацьована а, пара. Руслана я не знала, але він дуже крутий, і він вразив мене, ну, теж людяністю, плюс він харків'янин. Але типаж, слухайте, ну в нього ж зовнішність просто така європейська, голлівудська, нетривіальна. А, я була щаслива, взагалі всі, весь наш от костяк, всі наші головні герої і не головні, це було якесь унікальне співпадіння. У мене не було жодного дня і жодної секунди на цьому знімальному періоді, щоб я була чимось незадоволена. І навіть моя мама, коли приходила додому зі змін, казала, а що в сенсі все добре? Прям все добре, що ти ні з ким не посварилася, що ніхто там не налажав. Кажу, та ні. У нас ще режисер Максим Мехеда, він такий, він дуже теж м- твердий, позит...
Мгм.
але при цьому позитивний, і м- він дуже так простір довкола себе в групі вміє налаштувати, що наче і складно, але проблеми нема.
Мгм.
І я от постійно приходила зі зміни з таким настроєм, типу, це класно.
Е, Ну, запитаю, тому що ви з акторської сім'ї, е, щодо ревнощів, наприклад, коли ви бачите вашого чоловіка на екрані з, м, в таких романтичних сценах, або коли він вас бачить, наприклад, з Русланом Мірошниченком на екрані, коли у вас є там поцілунки, обійми, яка реакція загалом?
Мгм.
Чи це ви, ви дуже відмежуєте? Це акторське, а це... е,
Звісно, це професія, це частина професії, це не розвага, це диплом, який отримується там п'ять років навчання, і а, це все професія. І саме тому, от якби я певна, що у мене був чоловік не з нашої професії, от він би ревнував, бо він не знає, як це робиться. Саме тому, що ми знаємо, як це відбувається, скільки за цим стоїть холоду, а, обморожених ніг, е, <laughs> ржущих людей, які тримають під цим поцілунком звук, світло і ще щось. А саме тому, що ми знаємо, тому ми не, нема. Тим паче, що ревнощі вони принижують і жінку, і чоловіка. Я знаю собі ціну, я знаю, а, яка я, і я не думаю, що такий, як я, є привід ревнувати, і так само йому не потрібно.
Дякую вам за інтерв'ю, де вас можна побачити е, найближчим часом.
Ну, про кінематографічні я поки не можу говорити, але я думаю, що всі все побачать. А також буде дві театральних прем'єри. Одну теж я не можу <laughs> поки називати, поки немає афіші, точної назви. А друга вже є анонс. Я думаю, що коли вийде а, інтерв'ю, вже будуть ті квитки в наявності за посиланням. Це «Акушери мимоволі». Дуже гучна прем'єра, абсолютно зірковий склад. А з во-, в-, у-, восени, вже втомилася на другу годину, вже за-, восени поїдемо містами України, буде декілька прем'єр в Києві, тому а, осінь має бути дуже а, у мене насиченою. Багато прем'єр, осінню ще буде тур Ізраїлем, можливо, серед глядачів хтось чекає. Не знаю, поїдемо чи ні, але поки тур не відмінявся, тому планів багато, <laughs> працюємо багато, і найголовніше – це працювати багато, щоб багато донатити. Для мене це на сьогоднішній день задача номер один.
Дякую, друзі. З нами була сьогодні Любава Грєшнова. Яка роль в серіалі, в кіно вам сподобалася найбільше? Залишіть коментарі. Загалом, як е, вам наша розмова. Будемо читати коментарі і відповідати. Дякую, друзі. Е, Підписуйтесь також і включайте.
Дякую вам.